У Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету під головуванням першого заступника міського голови Олександра Лисенка. До порядку денного внесли питання, що стосуються життєдіяльності громади від соціальної сфери й освіти до обороноздатності та благоустрою. Одним із ключових рішень стала передача товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України.
Звернулись дві військові частини Збройних сил України з проханням придбати та передати їм матеріальні цінності. Попередньо на комісії було це питання розглянуто. Товарно-матеріальні цінності на суму 492 тисячі 999 гривень.
Виконком також погодив проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт приміщень сховища.
Капітальний ремонт сховища номер 89013. Сховище знаходиться в підвальному приміщенні двоповерхового житлового будинку. Площа 100 квадратних метрів, передбачається там 160 осіб для укриття.
На даний час ми зробили укриття. Ми його доводимо до ладу. Я думаю, ми до кінця року це все процес завершимо і поступово сховища, які в нас є, ми будемо їх по можливості відновлювати, приводити в належний стан, але на сьогоднішній день, ну, це нова політика така надзвичайно дороговартісна. Ну, але ми цю роботу будемо робити поступово. Вже певна кількість у нас вже зроблено цих капітальних ремонтів сховищ, я не буду їх називати, але капітальні є ремонти.
Ну, звичайно, це потрібно.
Ну, будемо продовжувати на наступний рік в межах фінансових можливостей.
А яка ж чисельність?
Окрім цього, члени виконкому підтримали організацію виставки ярмарку виробів народного художнього промислу.
Пропонується схвалити проведення у Смілі виставки ярмарку саме з періоду, середини листопада до кінця року по бульвару Бобринського майстрами народного художнього промислу і водночас суб'єктами господарювання.
На засіданні також схвалено стратегію розвитку Смілянської громади до 2027 року, зміни у рішеннях щодо освітньої мережі та наповнення бюджету. Розглянули і соціальні питання. Ухвалено рішення про надання або відмову у компенсаціях окремим категоріям громадян. Окрім того, підтримано рішення про відключення від централізованого опалення будинку номер 10 по вулиці Філатова. Насамкінець, вже без камер, присутні ухвалили рішення, що стосуються служби у справах дітей. З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.